На Прилуччині, зокрема у Сухополов'янській тергромаді та на території дендропарку Діброва встановили монументи у вигляді хрестів на місцях, де більше ніж рік тому, 28 лютого 2022-го, тривали важкі бої з російським окупантом. Ідея встановлення монументів виношувалася понад півроку. Ініціаторами стали бійці Прилуцького територіального батальйону, а втілювати задум в життя взялися в Соборному хабі. Виготовляли ж хрести на іншому куточку України.
Я дякую громадянському суспільству, що воно є, що воно живе, що воно активне, що воно може допомагати і живим, і, власне, пам'ятати про спочилих. Я радий тому, що цей проект в такому вигляді він дійшов до такого логічного завершення. Це є Тернопільщина, піщаник, який я дуже люблю.
На монументах по обидва боки зображені два різні символи.
Хрест за основу взятий а-ля січовий. З одного боку тризуб, шеврон тероборона, відповідно, на честь і на пам'ять тих, хто тут полягли. А з іншого боку класичний державний тризуб, ну, як символ нашої державності безпосередньо.
Сам процес встановлення хрестів нескладний та не займає багато часу, каже волонтер Денис Скиба.
Ми намастиримо місце під хрестом і поступово опустимо і вирівняємо його по двох лініях вертикальних і верхню частину по горизонтальній. Для цього є спеціальний пристрій, називається отвес.
І далі, власне, будете вже встановлювати.
Да, тут залишилось абсолютно недовго.
А по часу скільки це займає?
Я думаю, хвилин дві.
Окрім хрестів, на локаціях ще встановили меморіальну дошку як символ пам'яті про тяжкий нерівний бій та загиблих прилучан.
Формував напис «Комбат», чинний комбат нашого тербату. Так. Тут зазначені імена, прізвище по батькові і звання військових, які тут загинули. Так. Він в той час керував тут лінією спротиву, так, і на них вийшов ворожий танк, і, власне, тут, ну, по суті, їх розстрілював. Так. Але те, що вони були тут, це був момент, що ми мали можливість захиститися.
За словами отця Віталія, територію дендропарку Діброва, де й встановили один з монументів, ще планують дооблаштовувати.
Ми зробили його товстим, ви бачите, він такий монументальний, він проглядається, тут має бути стояти ще. Тут стоїть, власне, ну, тут умовно ще так стоїть, але тут буде стояти флагшток, тут трошки ми підпиляємо гілячок, так, він має, ну, тут він має майоріти. Тут вже проговорили з жіночками, у нас є такі добродійки, тут це має бути, отам навіть калина посаджена, так, тут це має бути гранітна плитка, це 60 квадратних метрів. Це має бути місце не тільки для родини полеглих, не тільки для їхніх співслужбовців. Це має бути місце, коли влада має сюди приходити, коли громадськість має сюди заходити. Це, ну, Це новітня історія, яку пишуть насправді просто дуже, дуже дорого, кров'ю пишуть.